Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо, піст сьогодні маємо. Знаєте, мене вже кохана каже зробити е, футболки з надписом «Піст сьогодні маємо», бо їй це подобається, коли я кажу, що піст маємо сьогодні. Ну і може колись, колись зробимо. І дійсно піст сьогодні маємо. Хто постить, хто може, той постить, нагадую, хто не може, той молиться подвійно. Ну, за тих, хто постить. <laughs> І сьогодні таке питання. Дуже часто мені на канал пишуть, чому, чому пишемо «Слава Ісусу і Марії». Ну і дивно, чому, чому такі люди задають питання. Це протестантська, звісно, тема, які не визнають Марію і не хочуть визнавати ні як Богородицю, ні як просто як, як жінка якась там народила, ну, звичайна собі. Ну і з того пішло, що славимо тільки Ісуса, там Марію не можна славити. Але де написано, що не можна її славити? Тобто, ну, славити в тому значенні, що слава Ісусу і Марії, це кажуть тут в Хорватії. Тут в Хорватії це кажуть в церкві священники, хвалім Ісусу і Марії. У них це таке привітання. І, і це нормально. Направду, нічого тут порушуючого немає. Якби тут було щось заборонене, то Марія об'являється в Меджугорі кожен день дотепер, трьом візіонерам. Вона би сказала: слухайте, хлопці, що ви там собі ерундою займаєтесь? Не, не кажіть хвалім Ісусу і Марії, кажіть просто хвала Ісусу Христу, слава Ісусу Христу. Але вона того не зробила. Тому маємо зрозуміти, що е, це, значить, дозволено, і це нормально казати так в привітанні слава Ісусу і Марії. Тому що тут нічого нема такого, е, не знаю, противоестественного, або там якогось там богохульства, або ще щось. Тобто, слава Україні ми можемо говорити, героям слава, смерть ворогам, проклинати там і, і то, і то, і то, то це нормально. Героїв, яких ми там славимо, теж невідомо, які ті герої. Може хтось корочку собі купив і вже герой, як у нас всі депутати, наприклад. Але не в тому, не в тому справа. Ми цим словам не даємо значення, а тут, коли я кажу слава Ісусу і Марії, то зразу починаються тисячі коментарів, я їх просто видаляю. <laughs> То можете не писати мені, зразу я кажу, що на ці коментарі я не буду відповідати. Але хотів тільки сказати, що нема ніякого богохульства, коли ми кажемо слава Ісусу і Марії. Нічого тут такого страшного, як собі хтось уявляє, нема. Також багато кажуть, що біля статуї там кланяються. Ні, ми кланяємося на горі об'явлення, а статуя стоїть просто, щоб нам нагадувати, що тут була яка подія, а не кланяємося статуї. Бо Марія тут є в духовному світі присутня, а не в фізичній статуї. Тому простіше до цього ставимось, славимо все, що Боже. І давайте менше славити і проклинати те, що не Боже, і те, що Бог не каже нам проклинати взагалі, не займатися прокльонами і всім іншим. І сьогодні підемо в посилання двадцять п'ятого лютого дві тисячі тринадцятого року. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви. Гріх притягує вас до земних речей, а я приходжу, щоб вести вас до святості та до Божих речей, а ви боретесь і марно тратите свої сили в боротьбі з добром і злом, що є у вас. Тому, дітоньки, моліться, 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 поки молитва не стане для вас радістю, а саме ваше життя простою ходою до Бога. Дякую, що відповіли на мій заклик. І бачимо чудове посилання. Марія каже, гріх притягує нас, мене, тебе, до земних речей. Гріх притягує жа-, жадність, заздрість, різні такі речі, ну, притягують. А я приходжу, Марія каже, я приходжу, щоб вести тебе до святості та до Божих речей. До Божих речей, до молитви, до, до різних навчань, до, до різних таких речей, справ, речей. Не йдеться, що треба вішатись там, я не знаю, вервицями, всякими штуками, щоб воно там було футболками. Не в тих речах. Але речі, звісно, краще для християн мати християнські, а не якісь там сатанінські з черепами або ще з чимось. Це теж треба, ну, досліджувати, не носити на собі, що попало. Каже Марія, а ти борешся і марно тратиш свої сили в боротьбі з добром і злом, що є у тобі. Ну, каже, що без мене, без молитви, без Бога ця боротьба, ну, є марною. Марною, бо ми боремось, нам то нельзя, то не можна. Але, але не так це проходить. Проходить це, що коли зустрічаєшся з Богом, це все само відпадає. Не треба вже боротися. Просто приходить полегшення, усвідомлення, зрозумілість. І все легко, легко кидаєш всі ці речі, які не угодні Богу. Тобто просимо в молитві сьогодні практика, просимо в молитві про зустріч з Богом, живим Богом. Коли ми розуміємо, що Бог живий, дієвий зараз, сьогодні, що тут Марія направду об'являється, то які ще у нас можуть бути питання? Що ми можемо казати, що в Біблії написано е, так і так, Ну, а, а зараз ми не, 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 ну так, Бог написав Біблію і все, більше не розмовляє. Та ні, він розмовляє. Розмовляє живий і діяльний і дотепер. І Біблія все чітко написала. Все чітко. Ну, але є свої контексти. Свої контексти, які треба усвідомити, розпізнати. Ну, і в цьому Дух Святий, звісно, допомагає. Священники. У нас є ціла, цілі реколекції, багато всього, де можна поширити свої знання і усвідомити, що таке зло, що таке добро, з чим боротися, як боротися. Але без Бога це є марно, каже Марія. Тому, дітоньки, тому, дитинко, молись, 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 поки молитва не стане для тебе радістю. Хух, я сьогодні вже, знаєте, другий ход на Подбордо. Я піднявся зранку, потім спустився і піднявся знову з другою групою. І, і молюся, і радію, бо молитва <laughs> приносить радість. І ще третій раз піднятися взагалі буде перфекто. <laughs> І ваше життя, і твоє життя простою ходою до Бога, каже Марія, стане. Коли стане молитва радістю, тоді твоє життя стане простою ходою до святості, простою ходою до Бога. Прості речі, Марія каже, завжди прості, практичні речі. Тому і дякую, звісно, дякую всім, хто відповідає, хто, хто відповів на мій заклик, Марія каже. Собі особисто дякую сьогодні, що ти відповідаєш і робиш ці практики, і йдеш, і прагнеш дорогою святості цієї. Будьте благословенні, мир вам, радість з гори Подбордо, з Меджугор'я. Па-па.